FV4005 Натиск, показую, як я граю на цій карті. Відео коротке, але я спробую пояснити деякі свої дії. Бачимо, як ПТшка виїжджає на нас, ми максимально її відтягуємо на себе, щоб поки вона буде повільно їхати назад, ми можемо швиденько викотитись і дати їй шот. В даному випадку допоміг Е100, він її загуслив. Допомагаємо йому, добираємо її. Мені дуже часто пишуть, що противник сильно підставляється. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Я не просто ховаюсь справа, я відтягуюсь, щоб він проїхав, і там, де він мене бачив останній раз, мене нема. Він думає, що я втік. А я не втік. Він підставив борт, ми дали йому на фулку. Тікаємо від Е5 і заходимо на хевіка. Не пробиваємо його. Це фатальна помилка могла бути. Тому дозвольтеся, якщо є можливість. Залишилась ПТшка, і я стою так, щоб якщо вона вийде зліва від мене, я її побачу і проїду вперед за камінь. Вона виїжджає попереду, ми даємо їй на фулочку. Все, далі союзники її дібрали. Отакий легенький бій на 7+. Більше цікавих порад в наступних відео.